Вітання. Чому священники дають шлюб вагітним, якщо навіть цілуватися гріх, Будуть, до, йдуть до шлюбу з пузом 9 місяців Світлана. Світланю, доню моя. Хто казав, що цілуватися гріх? Апостол Павло пише, вітайте один одного поцілунком. Як ви таке говорите? Що цілуватися гріх. Так як ви, може, ви маєте на увазі французькі поцілунки, так? То це таке діло. Не будеш з кожним так цілуватися. Але віддати один одного поцілунку, ну чому б ні? Чому священники дають вагітним шлюб, а що не давати, спалити на вогні, як відьму чи як? Ну, по крайній мірі, видно, що вони люблять один одного бо вже червоні. Є пліт любові. Ну, розумієте, ви будете розказувати, що маєте триматися чистоти до шлюбної. Оці, що кажуть, ти тримайтеся. Тримайтеся. А от ті, чого не тримаються? За себе думайте. Ті, що вагітні, прийшли. До шлюбу вони перед тим ще були до перешубної підготовки і були на сповіді. Ви хочете заперечити Боже милосердя? Ви хочете Бога вказувати, що Він неправильно зробив, бо простив їм гріхи? Серйозно? Будьте обережні осуджувати. Не забувайте, що людина має можливість прийти до сповіді. а може вона вже є прощена. А ви судите? Хочете ти мудріші від Бога? Не рекомендую.